Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом приготування дуже ніжної курки, яка готується легко, просто, виходить неймовірно смачно. А якщо цікаво, як приготувати, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Я підготувала курку, сьогодні використовую домашнього бройлера, його промила, порізала на шматочки і просушила паперовим рушничком. На невеликій кількості олії на гарно розігрітій сковорідці обсмажую до золотистого кольору. Поки курка обсмажується, я паралельно підготую овочі. Невеличким кубиком нарізаю цибулю та натираю на великій терці моркву, або ж як в мене, бачите, я роблю собі такі заготовки з літа, люблю соковиту солодку моркву заморожувати, і у неї набагато краще, насиченіший смак, ніж вона полежить у кладовці. Курка обсмажується на великому вогні, і для того, щоб оці всі бризги, які є під час смаження курки, не розліталися по всій поверхні варочної плити, я накриваю пергаментом. Тоді курочка і не париться, а обсмажується, і весь цей жир залишається на пергаменті. І десь через 5 хвилин обсмажування я додаю до курки овочі. Паралельно я підготую заливку, беру борошно, суміш спецій до курки, яку ви любите, які вам спеції подобаються, ті додавайте. Сушений часник або свіжий та паприка. Сіль. Це все перемішую. І сюди я додаю ряжанку. Так, саме ряжанку. Мені дуже подобається смак приготовленої курки з ряжанкою. Всю не додаю, додаю частинку, перемішую до однорідної консистенції і далі вводжу решту. Одного пакета ряжанки якраз вистачає на 1,5 кг м'яса. Ще додала зерен гірчиці, діжонська гірчиця чи французька, перемішую і додаю до курочки. Це обережно так все перемішую і на невеличкому вогні під кришкою тушкую півгодини 40 хвилин, час від часу м'ясо перевертаючи. Звичайно, якщо ви використовуєте курку з магазину, вона швидше готується, вона набагато ніжніша, тому 30 хвилин буде достатньо. Якщо у вас домашня курка-бройлер, тушіть 40 хвилин. Дуже ніжне, соковите м'ясо, підливка дуже-дуже смачна, смакує з абсолютно будь-яким гарніром, будь то гречка, будь то макарони або просто картопляне пюре. Це дуже смачне поєднання, а який залишається вершковий після смаку м'яса, вам просто не передати. Тому, друзі, якщо вам сподобався такий рецепт, обов'язково його приготуйте і напишіть мені в коментарях, як вам такий варіант приготування. А я буду сподіватися, що він все-таки вам сподобався. Якщо так, як завжди, підписочка і натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.